Що ж, мій стрім, на жаль, провалився. Я поясню чому. Коли я роблю стрім, бо гра починає зависати, лагати, і інтернет починає вилітати. Тому я зроблю ролик під назвою "Типи людей у Steal a Food". Підпишись, якщо ти грав у цю гру. Початківець. Коротше, я знайшов дуже прикольну гру, вона називається Steal a Food. Подивимося, що там за гра. Коротше, це схоже на Steal a Brainrot, але замість брейнротів є на їжу. Так, візьмемо ці фрикадельки, цілих дві, і ще діамантову піцу. Так, підходимо близько і заробив гроші. Прикольна гра. Професіонал. Так, тут все стоїть, гроші отримує. В принципі, все окей, але мені потрібно додати маленький штрих. Той, хто хоче вкрасти їжу, але щось пішло не по плану. Прикольна гра. Ух ти, а це що за база? Ходімо подивимося. Вау, тут прям дуже цікаво. Я візьму ось таку. Я... Так, щось пішло не по плану. А! Ай, да за що? А який ти, ти більше сподобалось? Напиши у коментарях.